вісімнадцятого вересня була неділя, ми прийшли з зібрання і так трошки відпочивали, бо прийшли в начало першого, начало другого, а на п'ять годин знову зібрання. От, і діти всі були вдома. Погода була ніби сонячна, все добре так. І хмари не йшли, почався дощ, сильний вітер, пориви, діти бігом е, забігли на другий поверх, дивляться, от, е, що шифер летить. От, і так воно все п'ять-сім хвилин буквально пройшло. І після того я вийшов у двір і дивлюся, в дворі лежать віття з дуба. І запереживав, бо я не знаю, де поблизу дуби ростуть. Біля, ну, біля нас, біля містечка навіть нашого. І коли вийшов на вулицю, то побачили щось, ну, просто страшне. От, багато-багато хатів були, знаєте, як просто шапки з голів познімали, без криш стояли. Одна хата взагалі під фундамент була зруйнована. Торнадо, якого люди не бачили, сімдесят років люди кажуть, ми не знали і не бачили, такого просто пройшло через нас, через всеньке місто, такої сили, що автомобільні прицепи піднімало, закидувало в річку, з річки човни піднімало, кидало в хати. От, і це було, ну, від нашої хати десь, ну, метрів зо триста епіцентр проходив від нас. Вже сусіди вийшли, в мене на задньому дворі батут великий стояв, п'ятиметровий. Вони кажуть: Коля, а де батут? І я кажу, я не знаю. От, виявляється, батут ми знайшли за двадцять хат, він торчав в криші іншої, іншого будинку. От, вже, ну, з нього там нічого не було. От, і е, дуже багато дворів постраждало. Е, по нашим підрахункам, десь двісті сорок дворів е, постраждало в Бурині. Хтось в більшій ступені, хтось в меншій. Одна людина тільки загинула, яка ховалася від негоди. Це е, колись був лікар-рентгенолог у нас, молодий хлопчина. От, і е, в цій негоді, е, ви знаєте, Бог дав можливість послужити. В цій негоді е, Бог дав е, таке, от, ну, показав, скільки людей от, підтримують, е, хтось із вас навіть і фінансово, і своїми силами, конотопці, бригадами приїжджали, ми розчищали дерева, ми відновлювали будинки, ми працювали. Це був тиждень такий постійно, в нас вдома перевалочна база, кухня. Е, по проханню нашому і Віктор Віталійович прохав, і з Рівненської області брати приїхали, і пастори, і диякони, і, знаєте, ну, люди включилися в цю справу. І по-іншому дивишся на слова Давида, як він каже, яке то добре і яке приємне жити братам однокупно. Так що, друзі, дякую вам за підтримку, за допомогу. Це було потужне, сильне свідчення для нашого народу буринського. Ми багато людям е, могли і відновити е, дахи, і е, просто комини, труби, е, навіть забори, і дерева підчищали, все, в общем, що могли, ми робили. От, і фінансово навіть були такі люди, які... Один чоловік підійшов, каже: Коля, я бомж, що мені робити? Каже, всі мої збереження я ховав від сина алкоголіка в хлібовозка така, знаєте, совєтська хлібовозка, будка, у нього там голуби жили. І він там свої збереження ховав, і та хлібо, ну, будка десь улетіла. Все, каже, ні грошей, ні голубів, нічого немає, каже. От. І помагали і таким людям. І ви знаєте, от і приходять люди в зібрання, і люди кажуть, коли у вас буде такий день особливий, щоб ми могли прийти, ну і ми вже назначили такий день подяки, зробимо, коли вони прийдуть і будуть. Що, що то? Батута помогли достати, ну то вже не батут був, то вже металолом і все таке. Ну то саме менше, що можна було втратити. От, так що дякую вам, брати, от, дякую за підтримку, за фізичну, за матеріальну. І хай Господь благословить і підтримає. От, і цінуйте стосунками, розвивайте стосунки і працюйте над цим. Це велике благословіння.